Hello, Friendly, з вами Деніс Френдлі. Коротше, мама купила сьогодні, думав, що таке купити е, на двадцять перше число. Знаю, пам'ятаю, що я вчора казав, що реакція на напій. Е, так, напій я в кінці купив, але мама купила вафлі. Я думаю, блін, вже купила вафлі, то от що я зроблю. Зніму зараз на ці вафлі, ми порівняємо краще вафлі самі чи з молоком. Тому, знаєте, так як я знімаю короткий шорт, так само це буде називатися відео «Вафлі проти вафлі з молоком челендж». Тому поїхали, народ, до реакції. Деніс Френдлі реагує, Деніс Френдлі реагує. Сьогодні буде реагувати на... І, і сьогодні він буде порівнювати вафлі TONIYA Лимон зі смаком лимона, мона, мона. Що краще? Самі вафлі чи з молоком? Ком, ком. Почитаємо коментарі під вчорашнім відео. Якщо ви, звичайно, залишили. Давайте перейдемо до каналу. Довгрузить, бо висне. тринадцять тисяч вісімсот. Як думаєте, до двадцять третього, до кінця цього тижня ми наберемо чотирнадцятку чи не наберемо? Пишіть в коментарях. Так, сьогоднішній контент трохи набрав, трохи не набрав, скоріше всього не набрав. Ну окей, наш цікавий двадцяте число, вчорашній відеоролик. Реакції. Так, ось ця. Мало переглядів, а тільки один коментар. Ой, а що, взагалі нема? Ага, є, містер Бістер. Так, хочу відео про твій старий канал. Ну, набереться п'ятдесят коментарів, так як я сказав вчора під відео. Поки що нічого не набралося. Якщо набереться п'ятдесят коментарів, може знімлю. Та, напевно, доведеться зняти. Ну, все від вас залежить. Добре. Е, і Деніс реагує на Несквік. Також один коментарій. Містер Бістер знову. Ну, бачу, містер Бістер найактивніший мій підписник. Він пише, навіть з двома міні-вафлями Денису Френдлі вдається розтягнути відео до десяти хвилин. Ну, бо розкажи вам за одне, за друге, щось пригадаю, щось поговоримо. Ну, більше хвилин іде. Я говорю, хвилини йдуть. Тому таки час типу йде. Та. Тому такі справи, давайте реагувати скоріш на вафлі. Все, поїхали. Але спершу ставимо молочко грітися. І скажу пару слів на рахунок відеокліпів. Бо то холодний тільки що набрав. Давайте на one, на одиничку. Дивіться, напевно, я ще роблю. Та зроблю сьогодні-завтра ще вам відеокліп. А, але дивіться, зараз буде у нас жовтень, так? Там я ще більше буду випускати. Я буду випускати шостого кліп і дев'ятого. І робити два дні. Типа за шосте я зроблю два кліпа, і дев'яте теж зроблю два кліпа. Але ці два кліпа, перший за шостий вийде на шосте, друге, я вже це казав. Коротше, на десяте жовтня вийде. Один за шосте, другий на десяте, так само дев'яте. А вже шістнадцяте, дев'ятнадцяте по кліпові виходить теж З- Так само шістнадцятого зроблю відеокліп, наступний відеокліп на двадцяте прем'єра. Е, І так само, ага, і самого двадцятого, напевно, теж два кліпа, і десятого теж. Ну, коротше, багато роботи. Напевно, зроблю заради вас, бо я люблю робити кліпи, зроблю для вас. Не знаю, напевно, зроблю, та скоріше всього зроблю. І двадцять перше в нас число, двадцять друге теж, напевно, по два кліпа, і тридцяте так само по два кліпа. Ну, там вийде за круглі числа дуже багато. Ну, подивимося, подивимося. Якщо я не замахаюсь робити ці кліпи. Якщо замахаюсь, то не зроблю. Добре, у нас готово. Давайте достаємо. Ну, подивимося. Пишіть взагалі в коментарях, подобається кліпи, не подобається. Бо мені подобається їх вам трохи робити. Чуть не розлив. Що, качка дзьобе? Уй, ну ти в тебе на цей вигляд не дуже, не дуже. Добре, давайте пити. Ні, спочатку давайте реагувати. Без чи з молоком? Погнали, погнали. Не знаю, може по кліпу зроблю, може тільки на... А може дійсно тільки на десяте жовтня зроблю пару кліпів, а так в основному буде по кліпу і робитися, дійсно. Навіщо так багато старатися? Ну подивимося, подивимося. Подивимося, захочу, зроблю більше. Подивимося, як там по часу. Захочу, зроблю, захочу, не зроблю. Подивимося вже. Добре, перший нас уже їли. Давайте спочатку без молока, потім я скажу, з молоком краще чи без. Поїхали. Лимонні зі смаком, погнали. Ну, таке собі. Можу поставити вісім балів. Щось мені чути деревом. Якесь дерево Д В П, <laughs> чи що? Яке Д В П? Ну просто деревина. Чути так, якби нібито ти, ти дерево їш. Не знаю. Дивне відчуття. Лимон як лимон. Зараз окремо вафля, окремо начинка. Давайте попробуємо. Начинка. Лимонна. Теж вісім балів. Тут, напевно, все буде по вісім. Більше і так не зможу поставити, бо воно нема більше. Так, вісім. І сама вафля. Сама вафля сім. сім балів. Не є. Все-таки начинка ліпша. З начинкою так.
Ну, ми всі вафлі їсти не будемо, з'їмо пару штук та й все. А зараз спробуємо з молоком. Скоріше всього буде дев'ять балів. Подивимося. Але більше молока брати не буду, бо там мало, знаєте, вони скаржаться, бо їм на каву завжди батькам треба кожного ранку. Та й мені теж кава треба випити кожного ранку. І більше я цього стаканчика брати не буду. Тому ви поняли. До речі, може в суботу про молоко задав. Оті трубочки, пам'ятаєте, корови з ваніллю ми брали. Може, бо то я тоді йшов, не було того пацана на базарі. Може він буде цей раз, ну, то чоловіка, не пацан. І візьму вже цієї суботи оті трубочки зі смаком шоколаду. Як вам? Напевно, візьму. І ми прореагуємо, так. Все добре. Хм. На дивину краще, так. З молоком ліпше. Поки що дев'ять щось не можу поставити. Ну, зараз, зараз доберемося до начинки, до цього всього. Не знаю, у мене таке, якби знаєте, ну, важливе завдання кожного круглого числа зняти, крім реакції, ще відеокліп. Хоча м- відеокліп це просто музика і накладене оці відео, але якби, ну як пояснити, що це... Якби музика, це класно, це хочеться слухати, але може треба вже свій контент, менше відеокліпів, не знаю. Може цей рік уже наступний не буде виходити. Ну, не знаю, подивимося, подивимося. Бо знаєте, щось мені вже ці кліпи може теж піднадоїдає. Ну, напишіть в коментарях, надоїли кліпи чи подобається. Дайте знати в коментарях, а ми їмо. Тверде як дерево. Що я сказав дерево? Бо тверде як дерево. Так, тепер я начинку вже чую. Щось, ну скажу так. З молоком краще, але оцінка та сама, бо, бо нічого я в цьому, знаєте, кращого. Просто молоко, з молоком краще. Так більше проковтується, а так дев'ять щось я не можу поставити. Щось вісім знову. Ну не йде по, по смаку, знову та сама оцінка. Але з молоком краще. Ось. Відповідь, та.
Надіюся, ви суть цього ролика вже зрозуміли. Що я перше сказав, ти вже можете виключати це відео. Ну а я знімаю далі. Я ще з вами не завершую. Це, знаєте, для тих, як то, які задавалися, ну, любопитні, які задавалися питанням, а, хм, яке краще, сама вафля чи з молоком? Так ось я вам відповів. Що вони вже дізналися і можуть вже не дивитися далі відео. Таке справа. Ні, ну це не я їв. То це батьки їли. Добре. Давайте ще з молоком. Я думаю, що з фантою було би краще, але ні, це окремий ролик. Я, до речі, знаєте, що сьогодні подумав? Що можна, що я хотів, мама купила ці вафлі. Тоня зі смаком лимоном. А я думав купити ще Артек. І теж чи оригінальний, класичний там був, чи я дивився в магазині, чи можу взяти зі смаком ванілі якоїсь там, морозива там було, кокоса. Але я ж ось і я подумав, порівняння. Е, типа оцей Тоня проти Артека, проти Артека вафлі. Але думаю, блін, я оціню зараз Артек, ту оцінку і той з тим смаком, і оце зразу оціню. І то, хто виграє, той переміг. Але, блін, нащо мені знімати один ролик, де оцінюю два продукти, як я знім, можу зняти два ролика і оцінити окремо це, окремо Артек. Два ролика. Більше роликів, розумієте? І тому я відмовився. Бо я хочу окремо. Щоб більше роликів було. Окремо то, окремо то. Тому Артек пізніше куплю, ми само, самим його оцінимо. Щоб просто більше відео було, я знімав, так. Тому таке справа. Сорт... А, сортуй. Я думаю, тут пише спробуй, а це сортуй, упаковка переробна, що це типа на переробку. Як бутилку випив, ти саму бутилку на переробку. Ну це екологічно, так, це класно. Ну блін, з молоком краще, але оцінка та сама. Коротше, друзі, я це доїдаю, допиваю, бо то вже майже допив. І ми ще там кілька вафель, хоча я особо їсти вже не хочу, ще пару візьмемо та й все. Такі справи.
Я не знаю, що я вам це вже вчора казав, але я скажу, якщо, якщо це вже казав, то скажу ще раз. Коротше, у мене така ідея була. Я хочу на всіх своїх каналів Бруно The Great, Деніс Френдлі, бо там купа клонів я створив. Як своїх Деніс Френдлі, так і Бруно The Great. Я хочу на всі канали суто на десяте жовтня, тільки на десяте жовтня всім на всіх каналах зробити прем'єру по десять відео. І перевірити, допустим, дванадцятого жовтня, п'ятнадцятого чи до п'ятнадцятого вони. Та думаю, то, то за день набирається. одинадцятого вже вечором перевірю. одинадцятого жовтня. Чи на цих всіх каналах клонів наберуться якісь перегляди, чи не наберуться. Це такий буде експеримент. О, то це можна було би залити вам на канал. Всі канали мої фейки позагружати і дати, типа, чи в мене вийшов цей експеримент, чи ні. Ну, не знаю, якщо хочете, напишіть коментарі. Хочете, я знімлю окремо, що я всі ці ролики позагружаю. Або я можу мені просто вам потім показати десятого жовтня, що я зняв е, на цих всіх каналах, познімав е, по десять відео і перевіримо, чи є перегляди. Ну, не знаю. Якщо не знімлю, просто скажу у відео, чи набрав, чи не набрав. Напевно, так і скажу. Бо то знімати якось, ну не знаю, подивлюсь. Я, походу, чесно кажучи, з лимоном ще й не пробував, тому є сьогодні нагода попробувати. Це новинка, я ще хотів взяти це скільки літрів? Це сімсот п'ятдесят. Я хотів літрову взяти, бо двох. Ні, двох це забагато. Літрову ми б з вами всю випили. Але зато це сто відсотків також вип'ємо. Тому супер, супер. Ну, в принципі, теж багато. Ну, зато лимонну ми сто відсотків всю вип'ємо, а тут би не всю. Таке справа. Хм. Замітили? Вафлі зі смаком лимона, фанта зі смаком лимона. Е, совпадіння? Ні, не думаю. Буває. Добре, скільки ми ще їмо? Давайте ще цю останню вафлю. У нас раз, два, три, чотири, п'ять. Я більше вже не хочу. А на YouTube Short ми з вами, знаєте, що поїмо сьогодні? Ну, якщо встигну. Е, ось це. Бо в мене ще сьогодні кліпи заплановані зробити. Зараз за восьму. Упс. Все добре з вами? Надіюся, добре. У мене заплановані, коротше, сьогодні відеокліпи Деніса Френдлі. Треба зробити. Бруно Зе Грейта і Деніса Френдлі. Бруно Зе Грейт виходить о восьмій, Деніс Френдлі пізніше. Але має вийти, так. Тому м, я справи. Я сьогодні справи, постараюся їх виконати. Ну, я по кліпу зроблю. Я не знаю, як я буду у жовтні. Ну, я, я точно там не зможу по два. Ну, максимум кліп зроблю. Я по два, напевно, не зможу за день. Це ж дуже багато. Раніше в мене виходило у двадцять першому році. Ну, блін, це вже двадцять другий, вже не годен. <laughs> Дайте мені спокій, знаєте.
Ну, знаєте, в принципі, глядач, мій підписник, має право вибору і голосу. Якщо йому справді ці подобаються кліпи, я готовий їх багато випускати. Якщо вони їм взагалі не потрібні і їм цікавіші оці ось реакції, він має право свою думку висловити під цим відео в коментарях. Тому все за вами. А ми там подумаємо, чи, чи робити кліпи на жовтень, чи не робити. Багато. Я маю на увазі про велику кількість. Вони і так вийдуть, але я говорю про велику кількість кліпів. Тому ж які справи. Ммм. І ще одне. В кінці вересня, нема тридцять першого вересня, я тільки тридцяте. Значить, тридцятого вересня вийде у спільноті каналу, там де спільнота, Е, графік виходу на жовтень, бо тому що я не писав ті всі місяці, це жовтень головний місяць для мене теж. Треба написати, що вийде на приблизний графік, які там у вас реакції чекають. Я нагадаю, що там треба, напевно, написати, та, щоб ви знали, в курсі діла були такі справи. Хм, скоро вже жовтень, капець. Ну да. Закінчується вересень. А ви зараз скажете, то недавно серпень був, тут уже вересні закінчується. Ну, такі справи. Він пише, містер Біст написав, що TheDenisFriendly може навіть з- розтягнути при двох вафлях до десяти хвилин. Та я можу повільно залізти і з вами говорити, бо відкласти йду і говорити, а це купа часу, ну тому і довге відео. Як виходить. Все головне, аби мені цей. Ну, пам'яті е, вистачало там на ці всі ролики. Як дим пішов. Давайте.
Вас не дивує те, що я кожен день знімаю відео? Що може треба, м, типа, блін. Ну, фінансово я вас не прошу, а підтримати, з- ну, як можна, безплатно. Це підписатися на мій канал, так. Ну, тринадцять тисяч це це зробили, молодці. От тринадцять, тринадцять тисяч підписників видно, цінують мій труд, цінують кожен день мої зйомки. Тому підписався. А ті, хто прийшов новенький, теж е, рекомендую вам подякувати мені. Подякувати безплатно, нажати на кнопочку підписатися. Якщо ви це не зробили, підписуйтесь. А з вами був TheDenisFriendly, бо вже відео завершується. Ми з вами з'їли ось. Ось тільки, ну, багато з'їли, лишилося раз, два, три, чотири, п'ять. Ну це їм батькам або на YouTube Short, а на цьому все. З вами був TheDenisFriendly. Зараз вам ще швидко вийде відеокліп, зараз уже. Е, уже, напевно, скоріше всього вийшов. І буду пізніше знімати на фанту. Все. Бо зараз я йду відеокліпи знім робити, потім на фанту. Все. Всім пока-пока. М, Побачимось у- у реакції з фантою. Всім пока-пока. Ой, поїли. Супер, але я думав, молоко все-таки переможе. Виходить, що і там вісім, і там вісім. То що з молоком просто напиток краще, а так то не краще. Все, пока. Ну, однаково, однаково. По оцінці.